і бабусі. І вони ж є представниками чотирьох стихій – води, землі, вогню і повітря. Тобто дідусі і бабусі є провідниками для своїх внуків відповідних енергій цього світу. І чистота, концентрація цих енергій напряму буде залежати від благочестя і рівня свідомості дідусів і бабусів. Але тут момент, що якщо а, рівень свідомості, там, наприклад, потужний у дідуся і бабусі, але у внука є претензії до дідуся чи до бабусі, це також блокує оцей потік енергії. І зі своєї сторони ми не можемо повпливати на свідомість дідусів, бабусів. Ні, в ніякому разі ми їх не можемо переробити чи претендувати, щоб їх чомусь навчити. Ми працюємо тільки зі своїм відношенням до них, щоб зі свого боку прибрати оте, оте сміття, оті камінці, які закривають рух оцього потоку енергії. І саме бабусі, дідусі є провідниками для внуків оцих чотирьох стихій – води, землі, вогню і повітря. І саме вони допомагають більше, якщо от ви проаналізуєте, зараз ми далі ще будемо розглядати, ну, розглядати детальніше, якщо ви проаналізуєте, то звичайно, що, от, наприклад, з якої стихії у вас більше відносини вибудовані.